Всім привіт! Новин не так багато, але дещо цікавеньке є. Поїхали розбиратися. На днях Прохазка прокоментував свою поразку і поділився своїми думками. Він розповідав, що вірить у свої навички і може перемогти Перейру з правильною підготовкою. А ось Анкалаєв, схоже, ні. Він порадив Прохазці спуститися у середню, так як, по його словам, Іржі занадто маленький для напівважкої. Я не знаю, чи це якийсь прикол, але, як на мене, Іржі виглядає гармонійно у напівважкій. Також, як ми знаємо, Анкалаєв зараз намагається максимально включатися у трешток і виманювати Перейру на поєдинок. І поки орк проводить потуги, несподівано в чат заходить Ентоні Джошуа і сподівається одного разу побачити дебют Перейри в боксі. Цитую слова Ентоні та Перейри. «Сподіваюся одного разу побачити твій дебют в боксі». Перейра відповідає: «Для мене честь, що ти так думаєш, це завжди було моєю мрією, мені вже 37 і я не зможу розпочати кар'єру. Тож проти кого ти радиш побитися?» – додав Алекс. Ось це, хлопці, круто. Те, що Джошуа хоче побачити Перейру в боксі, однозначно вказує на те, що Алекс завоював повагу не лише, так би мовити, у наших колах, а ще й далеко за межами октагону UFC. Як гадаєте, це натяк від AJ на бій проти нього самого, чи він просто хоче побачити нокаут від Алекса в ринзі? Так ось, після такої розмови Алекса з Джошуа з палаючим анусом у чат залетіли Алі Абдель-Каприз, Аказіс та Анкалаєв, ну явно хтось із них на аккаунті Анкалаєва. І, звичайно, втрутилися у розмову двох красенів. Анкалаєв написав, цитую: «А ось іще один чемпіон UFC, який хоче втекти у бокс, тому що боїться програти свій пояс». Та наче Алекс нікуди не поспішає і вже працює у залі, готується до наступного бою, так що не турбуйся, всі отримують свою порцію солодких снів. А ось те, що сам Джошуа нібито запрошує Алекса у бокс, ось це прикольно. Зазвичай якраз таки чемпіони UFC якось намагаються звернути на себе увагу, а тут у нас зовсім інша історія. Дрікус Дюплесі там продовжує виводити Санька на емоції. Цього разу він розповів про єдиний значний успіх Адесаньї у промоушені. Дюплесі розповідає, що Ізі мав значні успіхи, йшов на стрійку перемог, вдало захищав пояс, але згодом у бою проти Алекса втратив все. І після цього реваншу, після того як він помстився, у його очах він прочитав, що Адесанья готовий завершувати. Часу в нього вже немає, він не зможе вийти на стрік із перемог. Найбільше його досягнення на теперішній час – це те, що він нокаутував Алекса Перейру. Можливо, Дюплесі і правий, можливо, так воно і є, але однозначно Саня на бій з ним вийде максимально зарядженим, я просто впевнений у цьому. Також Дрікус порозмірковував над тим, хто повинен стати наступним претендентом. За його думкою, Вітакер та Стрікленд повинні зустрітися. І хоча Стрікленд казав, що це легкий бій, сам він не хоче битися проти Вітакера і хоче просто чекати на свій шанс. Дрікус вважає, що нікому не може бути легко у бою з Вітакером, і тому у цьому бою є сенс.
Ну дивіться, і Стрікленд, і Вітекер перемогли Косту. Так, можливо, Стрікленд переміг більш впевнено, але у Вітекера ще є скальп Аліскерова. Я думаю, що все-таки Вітекер заслуговує більше, ніж Стрікленд. І якщо Шон готовий чекати, то без питань, нехай чекає. Якщо ні, то можна організовувати їм бій. Вітекер наче не проти, тому тут більше питань до Стрікленда. Прогноз на бій Адесаньї та Дрікуса дав і Майкл Біспінг. У своєму подкасті він розповів, що Дюплесі не на жарт розізлив Адесанью і, скоріше за все, останній буде готуватися до цього бою з подвійною мотивацією. Він каже, що не здивується, якщо ми побачимо одну із найнебезпечніших версій Санька. Сам Адесанья продовжує розповідати, що змусить Дюплесі поважати тих, хто був до нього і хто проклав цей шлях для африканців. Він каже, що покаже Дрікусу, хто тут справжній африканський чемпіон. Не знаю, наче розкрутка і йде, але якось ця вся африканська історія мені ну дуже не подобається. Цей білий африкано-нігер Дюплесі і Саня, який буде доводити, що це типу не так і справжній нігер він. Для мене це якось дивно і не дуже працює, відчуваю трішки крінж. Нещодавно ми розбирали перепалку Євлоєва та Лопеса. У ній Євлоєв розповідав, що Стерлінг уникає бою з ним і просто прячеться від нього. Сьогодні Стерлінг вийшов на зв'язок і прокоментував це зі своєї точки зору. Алджо розповідає, що поняття немає, чим там займається Євлоєв. Йому назвали дату бою, і він ще й досі не погодився і почав видумовувати якісь казки. Стерлінг дав зрозуміти, що якщо Євлоєв не збирається битися з ним на його умовах, вони знайдуть когось іншого. Так що якщо Дієго Лопес готовий, вони можуть влаштувати шоу 14 вересня у сфері. Один каже, що запропонував дату, інший каже, що той втікає від нього. І як нам зрозуміти, хто від кого втікає? Тут Алджо каже, що запропонував бій у сфері, але Євлоєв не готовий. Сам Євлоєв до цього запропонував Лопесу реванш також у сфері, щось тут явно не сходиться. Окей, як ми знаємо, на цих вихідних пройшов боксерський поєдинок між Діазом та Масвідалем, роздільним рішенням який забрав Нейт Діаз. Декілька коротких новин навколо цього івенту. Конор закинув на Діаза 500 000 і забрав 1,5. Діаз відреагував просто, цитую, «Це круто». На цьому івенті себе у ролі коментатора випробував Шон Омейлі, і, як не дивно, люди залишилися дуже задоволеними його роботою. У андеркарді бився брат Райана Гарсії, Шон Гарсія, після поразки якого Райана вивели із зали. Діаз після перемоги кинув виклик Леону Едвардсу. Масвідаль, звичайно, не згідний з результатом і вважає, що судді були під впливом реакції людей на удари Діаза, хоча вони навіть не долітали до цілі. А ось Усман після побаченого більше не вважає Діаза бійцем світового рівня. По його словам, Шавкат, він сам, Джек Делла Мадалена просто не відчують Діаза в октагоні. Так, він небезпечний, так, він може битися, але ви ненормальні, якщо вважаєте його бійцем світового рівня.
Так, в принципі, багато розуму і не потрібно, аби розуміти, що, наприклад, Шавкат чи будь-який інший топ може не відчути Діаза. А ось на рахунок Усмана я б подивився, до речі. Можливо, це Усман почав розкруточку, непогано, непогано, але Діаз може злякатися такого луку і просто не вийде. Ну і декілька коротких новин вже навколо UFC. Анонсували жирний бій містера Бонуса та французького спецпризначенця на 29 вересня у Парижі. Бобі Грін офіційно змінив ім'я, тепер він не Бобі, а Кінг. Кінг Грін. Бо Нікол розповів, що скоріше за все поб'ється на UFC 309 на Madison Square Garden. У Бразилії показали точну копію голови Алекса. Крекер виклав відео з залу і розповів, що посилено почав тренуватися і готуватися до повернення. Царукян каже, що наступним за пояс буде битися він, а всі інші, цитую, присядьте. Якось так, хлопці та дівчата, всім, хто підтримує, дякую, ну і почуємось, звичайно.